Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, чому ж іноді ви не згодні з трактуванням того чи іншого числа. І зробимо це на прикладі розбору числа життєвого шляху та числа долі, або його ще називають числом народження. Інколи в коментарях до відео я читаю: це брехня, це зовсім не про мене. Ось недавно був коментар: я четвірка, але не люблю, щоб все було розкладене по поличках. Я не пунктуальна, я часто запізнююсь, це все не про мене, це все неправда. Давайте і ми розкладемо все по поличках і попробуємо зрозуміти, чому ж інколи ви не згодні з тим, що читаєте. Основна, я думаю, ваша помилка в тому, що ви плутаєте поняття. Читаєте про число життєвого шляху, ну тобто про своє призначення, і кажете: ні, це не про мене. То це ж не про ваш повсякденний характер. Це про те, до чого вам слід прагнути в житті, якою дорогою йти до своєї цілі. Ви вже знаєте, що число життєвого шляху, яке ми отримуємо шляхом знаходження суми всіх чисел, що входять в дату вашого народження, це наші цілі, задачі, наші можливості і здібності. Тобто, якщо ви знайшли суму всіх чисел, що входять в дату вашого народження, і з'ясували, що число вашого життєвого шляху, ну, наприклад, двійка, то це означає, що найбільш ефективне направлення вашого розвитку, яке вам потрібно використовувати для досягнення вашої мети, це домовлятися. Ну, прийміть цю пораду буквально. Якщо ви вже не можете вирішити якусь проблему самостійно, так і не напружуйтеся, бо ви завжди знайдете, ну, більш компетентну людину або людей, які допоможуть вам вирішити цю проблему, тому що ви вмієте домовлятися. І тому, якщо ви вважаєте, що це не про вас, або ви не такий чи не така, то вам треба цьому навчитися, ну, якщо, звичайно, ви хочете домогтися своєї мети. А тепер поговоримо про ще одне із основних чисел – це число вашого народження. Зверніть увагу, не дата, а саме число. Ну, наприклад, ви народилися першого квітня, ну, отже, ваше число дня народження один. А якщо ви народилися вісімнадцятого квітня, то число вашого народження дев'ять, тому що один плюс вісім буде дев'ять. Чому ж число дня народження таке важливе? Ну, в першу чергу, тому що воно означає шлях в житті, який людина вибирає собі самостійно. Куди піти вчитися, за кого виходити заміж чи на кому женитися, з ким дружити, де працювати. Тобто все це наш вибір і наша відповідальність. Число долі або число дня народження з нами з самого народження. Адже коли дитина з'являється на світ, вона починає вивчати все, що є навколо неї. Вона вивчає себе, вивчає людей, що її оточують, хоче зрозуміти, хто ж вона є, на що вона здібна і для чого взагалі народилася.
Ось чому десь так років до сорока людина повинна знати про себе майже все і використовувати всі ті можливості, таланти і навики, які вона отримала від народження. Ну, для свого особистого розвитку, тобто багато вчитися в тому напрямку, який вона обере, отримувати відповідну професію, створити сім'ю, створити затишок, ну і місце сили у власному домі. Це задача кожної людини до сорока років. А вже після цього періоду набирає оберти інше число, яке також було з нами протягом всього цього часу, але поки що на другорядних ролях. Це число життєвого шляху, про яке ми вже поговорили трошки вище. Давайте розглянемо кілька прикладів того, що можна зробити, використовуючи, ну або не використовуючи всі можливості, які пропонує нам число народження. А перед цим я пропоную вам підписатися на мій канал, де ви, ну, я дуже сподіваюся, знаходите дуже багато цікавої і корисної інформації. Ставте вподобайки, коментуйте, задавайте запитання і натискайте на дзвіночок. Нехай він сповістить вам про нові відеоуроки. А ми перейдемо до прикладів. Ну, наприклад, з дитинства ви любите малювати. От як ви цим будете користуватися, верніше, як ви використовувати будете цей талант, ці здібності, залежить тільки від вас. Можете просто розмальовувати паркани біля свого будинку, ну а чому б і ні, це дуже красиво. А можете піти вчитися, а потім писати шедевральні картини, які будуть продаватися, ну, за величезні гроші. Ну, чи інший приклад. Вас з дитинства е, до себе е, манять е, до себе зорі. Ну, ви мріяли стати астрономом, наприклад, ну, але батьки порадили піти по династії і стати лікарем. І ви стали ще одним лікарем. Але ж мрія, а можливо навіть ваше призначення, ваша ціль не збулися. Видатний астроном, який міг би відкрити нові зірки чи навіть планети, не відбувся. А що треба зробити в таких ситуаціях? Просто зробити правильний вибір. Адже від цього буде залежати все ваше подальше життя. І ніхто в цьому виборі не має бути відповідальним, тільки ви. А тепер конкретний приклад. Ви народилися п'ятнадцятого числа. Отже, число дня народження шість, ну, тобто один плюс п'ять. Зверніть увагу, зараз от, зверніть на те, що це ви не чиста шістка, тому що п'ятнадцять – це двозначне число, яке складається з одного і п'яти. Тобто на вас діють вібрації енергії, в першу чергу, одиниці, а також п'ятірки і шістки. Тому треба буде проаналізувати всі енергії. Ну, я, звичайно, не буду цього робити зараз, тому що це займе дуже багато часу. Давайте просто трішечки проаналізуємо число шість. Людина з числом е, народження шість дуже розумна, тактична, неконфліктна, артистична і творча.
Ці люди рідко поспішають робити якісь справи. Повільно, але впевнено. От оце може бути їхнім девізом. Основні вібрації числа шість – це відповідальність, допомога, любов, спокій. Якщо ви вже зі знанням справи будете вибирати, ну, наприклад, професію, якщо ви вже знаєте, да, що у вас число дня народження шість, і ви будете вибирати професію, то знайте, якщо перед вами буде вибір, ну, йти, наприклад, вчитися на перукаря, інженера чи пілота, вибирайте професію перукаря. Можливо, саме ви станете знаменитим на весь світ стилістом. Не прогавте такої можливості. Отже, число е, народження показує щоденне використання своїх можливостей для досягнення своєї мети. Давайте тепер підсумуємо все сказане. Чим же відрізняється число життєвого шляху від числа народження? Адже і те, і інше число може розказувати про наші можливості, таланти і здібності. Але число життєвого шляху показує нам наші цілі, ну, простіше сказати, що ми, умовно кажучи, повинні, ну, посадити дерево, створити сім'ю, побудувати будинок – це для себе, да? А ще ми повинні зробити щось і для людей, для суспільства, щоб залишити свій слід в історії розвитку. Ну, або хороший чи поганий, ну, це вже відповідальність ваша особиста. Число життєвого шляху слугує нам, ну, таким маяком, на який ми рівняємо свій курс, щоб не збитися з дороги. В числі життєвого шляху відсутня увага до деталей. Воно включає в себе основні характеристики людини, яка, які не змінюються, ну, протягом всього життя. Це, ну, як вам сказати, це як скелет людини. Людина може поправитися, схуднути, робити якісь пластичні операції, змінювати колір волосся, відпускати бороду, але набір кісток в скелеті залишається незмінним. Ну, давайте поговоримо образами. Да? Народилася дитина, вона ще маленька, у неї, вона починає рости, ростуть ніжки, ростуть ручки. Дитина росте до відповідного віку. А потім, десь після двадцяти років, дитина, людина вже доросла, я маю на увазі, перестає рости. От приблизно так діє число дня народження, яке підводить нас до числа життєвого шляху. І далі вступає в силу число життєвого шляху, тобто все залишилось на місці, набір кісток на місці, все є, але тепер уже сформувалася людина повністю. І далі вона вже йде по життю із тим багажем, яке вона принесла до цього віку.
Одним словом, число життєвого шляху – це той шлях, по якому ми повинні йти до своїх цілей. А от число народження розкаже і покаже нам, як ми повинні використовувати всі свої можливості для виконання поставлених задач. Тобто ми можемо йти до своєї цілі прямою дорогою, а можемо весь час петляти, при цьому потрапляти в якісь непрохідні болота, ями на дорозі, десь надовго затримуватися в якійсь глушині, чекаючи, що нас хтось прийде і витягне звідти. А це вже тільки від нас залежить, вийдемо ми знов на рівну широку дорогу життя, чи так і будемо продовжувати петляти. Ось чому енергія числа народження впливає на нас саме до сорока років, коли ми пізнаємо себе і світ навколо нас. А далі набирає сили наше число життєвого шляху, коли ми повинні жити і працювати для суспільства, використовуючи всі ті навики і можливості, які ми опанували до сорока років. Давайте розберемо конкретний приклад. Дата народження людини, ну, наприклад, чотирнадцяте липня нуль сьомого, так, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Знаходимо число життєвого шляху. Для цього треба сплюсувати, поставити знак плюс між кожною, між кожним числом. І ми отримуємо число вісім. Отже, число життєвого шляху вісім. А число народження? А число народження п'ять, тобто один плюс чотири буде п'ять. Для прикладу розглянемо, ну, фінансову ситуацію, ну, я думаю, вам усім буде це цікаво. Як число народження п'ять і число життєвого шляху вісім може впливати на цю людину. Це дійсно дуже яскравий приклад того, як людині, яка, можливо, не вміє економити, любить витрачати гроші, ну, це п'ятірка, так, дія. Ем, ну, любить витрачати гроші людина, коли вони, звичайно, є, не рахуючи, аж поки в гаманці не стає пусто. Так от, цій людині потрібно навчитися правильному відношенню до своїх фінансів, тому що скоро вона підійде до числа життєвого шляху вісім, а вісім вимагає рішучості, виважених рішень, відповідальності за себе і оточуючих людей, компетентності, проявлення волі і характеру. Різні перешкоди на шляху тільки загартовують характер вісімки, збільшують здатність до праці, надають життєвих сил. Людина повинна навчитися не піддаватися емоціям, тому що вони тільки заважають вісімці. Тут працює тільки здоровий глузд, вміння прораховувати всі свої ходи наперед і відчуття відповідальності за свої дії.
Тільки так людина з числом життєвого шляху вісім може стати фінансово забезпеченою для себе, своєї сім'ї, а також приймати активну участь у благодійності. Так от, виявляється, чому, коли хтось читає інформацію про число життєвого шляху вісім, можна почути таке: брехня, це не про мене, я не матеріалістка, я люблю витрачати гроші, коли вони є, а як немає, ну то щось придумаю. Але ж це буде потім. Тепер ми розуміємо, що на цю людину все ще діє енергія числа народження п'ять, навіть коли вона вже перейшла рубіж сорок років. Виконає вона свою місію по енергії числа життєвого шляху вісім? Ну, я не впевнена, бо цьому треба було навчитися ще з народження. А як ми розуміємо, життєві екзамени, ну, ще ніхто не скасовував такі екзамени. Не здав їх в певні терміни, залишаєшся на другий рік, поки не здаси. А далі відкритої дороги не буде. Я дуже сподіваюся, що тепер ви не будете писати мені коментарі на тему того, що те, що я розповідаю, неправда або вигадка. Уважно дивіться про це, що ви читаєте. Я маю на увазі, про що ви читаєте. Чи це число життєвого шляху, чи це число долі, чи це число е, е, бажання серця і так далі. Уважно читайте, про що ви, про що ви, верніше, уважно думайте, про що ви читаєте, і робіть правильні висновки. А на цьому все. Бажаю вам успіхів на життєвому шляху, мирного нам всім неба, а добро і справедливість обов'язково переможуть.